Сонячного дня і мирної України! Наша Україна має свої символи. Це жовто-блакитний прапор, це герб тризуб, а також нашу державу символізують рослини. Це верба і калина. Без верби і калини нема України. Малята, ви помічали, що в природі існує два види верби. Одну вербу називають плакучою вербою, друга верба цвіте красивими пухнастими котиками. А хто фантазію має і очі в природі відкриває, тому природа всі секрети розкриває. Є така легенда, що жив був котик, і йому сподобалася киця. Захотів із нею потоваришувати і квітку їй подарувати. По лужку він ходив, квіти шукав, на дерева він стрибав, квіточку шукав. Казав: деревце, деревце, дай мені квіточку. Стрибав він стрибав і застрибнув на гілочку вербову. Верба, вербиченько, сестриченько, дай мені квіточку гарненьку, таку, як я, пухкеньку. Тут сталося диво, гілочка верби зацвіла. Квіти не квіти, бруньки не бруньки, а щось таке гарненьке, пухкеньке, жовтеньке. Взяв котик гілочку верби і подарував киці, і стали вони у мирі злагоді жити. І з тих пір люди почали дарувати один одному гілочку верби як символ миру і злагоди. І от сьогодні ми з вами теж зробимо гілочку верби, щоб зацвіла вона теж вербовими котиками. А нам для цього потрібно буде клей, вата і жовта фарба. І шматочка вати ви відриваєте ось такі маленькі шматочки і скручуємо їх у кульку, вмочаємо в клей і приклеюємо до гілочки. Ще напередодні свята Пасхи у вербну неділю люди йдуть святити гілочки верби, приносять їх додому, освячують оселю, а також граються ними у різні ігри, промовляючи: не я б'ю, верба б'є, а через тиждень Великдень, червоне яєчко. Вмочаємо пензлик у фарбу жовтеньку і наносимо пилок гарненький. Існує повір'я, в кого гілочка верби буде стояти, усі негаразди будуть дім обминати. Хай лихо минає, а здоров'я й щастя прибуває.